Тротуар є. Ну що ж, спробуємо пройти по траві. По траві я пройти то можу. Я сьогодні в кросівках. А от якби я була, наприклад, на милицях або на колісному кріслі, або навіть на високих підборах, пройти би тут було майже нереально. Місцями з'являється асфальт, але це через те, що люди зробили собі виїзди. При тому, що навпроти тротуар знову таки є, хоч дуже вузенький, але в принципі є. Так я знову йду чужими посадками, не знаю, городами. Чомусь з цієї сторони тут тротуар є, тут нема. Як бачите, йдемо по траві. Тут якісь ями. І тут знову виїзд. Тут я взагалі впираюся в стовп. Як би тут ото пройти тут знову я можу, бо я знову ж таки в кросівках і йду двома ногами. Тут люди зробили собі палісадничок. Це, звичайно, прекрасно. Але тут відійти до дороги, ну трошечки місця є. При цьому, що на іншій стороні тротуар огороджений, щоб людина не вийшла на цю вузеньку вулицю, але вона достатньо з постійним рухом.